Давайте разом поглянемо на викрійку. На лекалі пілочки ви побачите загальну інформацію по об'ємах. Це обхват грудей, обхват талії і обхват стегон. Також тут вказана абсолютна прибавка до обхвату грудей. Вздовж лінії плеча вказана довжина плеча. На лекалі спинки ви побачите напис, який вказує на довжину виробу по спинці. Також на деталях пілочки і спинки ви побачите лінію, на якій написано «Коригувати». Тобто, якщо ви захочете скоригувати довжину виробу, то ви розрізаєте по цій лінії, розсуваєте, якщо ви хочете виріб довший, або навпаки накладаєте деталі одну на одну, щоб вкоротити. Щоб зрозуміти, чи влаштовує вас довжина виробу для вашої дитинки, ви можете зняти мірку по спинці від шийної точки зверху до бажаної довжини виробу і порівняти з написом на викрійці. Тепер подивимося на рукав. Там вказана довжина рукава з манжетою. Але зауважте, що у худі трошки спущене плече, тому коректніше буде вимірювати довжину плеча з рукавом на дитинці. Тобто ви а, вкладаєте сантиметрову стрічку від найвищої точки плечового оката і через лікоть в трішки зігнутому стані і до а, зап'ястка, тобто такої довжини, якої б ви хотіли рукавчик. І потім ви порівнюєте ці дані з сумою довжини плеча і довжини рукава. На рукаві ви також побачите лінію для розрізу, на якій написано «Коригувати», тобто по цій лінії ви можете розрізати, розсунути, щоб зробити рукавчик довше, або навпаки накласти дві половинки одна на одну, але потім не забудьте вирівняти боки рукавів. І тепер перейдемо до каптура. На лекалі ви побачите розмір каптура, це його висота, висота повна, тобто від плеча до плеча через маківку, і дана величина, звісно, вказана з невеличким запасом для свободи. Також ви побачите місце перегину куліски і лінію відстрочування куліски. На викрійці також вказано місце розташування люверсу або петлі. По нижньому зрізу каптура ви побачите насічки, а перша зліва насічка – це суміщення з плечовим швом, друга зліва насічка – це центр пілочки, тому що каптур йде з запахом, і права насічка – це лінія перегину куліски. Тут ще маємо лекало кишеньки, і а ви побачите, що припуски нам потрібно буде проклеїти дублерином, і це вказано на лекалі.
Що стосується манжетів, то вони представлені у двох варіантах. А перший варіант – це манжети з основної тканини. А тут коефіцієнт для саме основної тканини нуль цілих вісімдесят п'ять сотих, а, тобто у вас місце, де буде пришиватися манжета, помножене на нуль цілих вісімдесят п'ять сотих, щоб манжетик був коротший і трошки краще облягав ручку. Але я би рекомендувала залишити пошиття манжет з основної тканини тільки на той випадок, коли вам не вдалося підібрати кашкорсе або рібану. І маємо лекала для манжетів із кашкорсе або рібани. Тут місце, де буде пришиватися манжета, помножене на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Для зручності обробки є надсічки, які вказують на центр манжети по горизонталі і по вертикалі. І перейдемо до штанців. Також для зручності я нанесла певні міри на лекала. Тобто, якщо ми поглянемо на деталь передньої половинки, то ви побачите довжину виробу по внутрішній частині ноги. А, тобто можна у дитинки переміряти цей відрізок і порівняти з викрійкою, бо в когось ножки коротші, в когось довші. На лекалі задньої половинки ви побачите інший напис, це довжина по боковому шву з урахуванням пояса. Також ви побачите вимір довжина сидіння, ви можете виміряти його на дитинці, це відстань від а, найвищої точки штанів без поясу до попереду до найвищої точки штанів а, без поясу позаду через проміжність. Потім ви можете порівняти це значення з написом на викрійці. Також на рівні коліна ви побачите лінії, по яким можна розрізати, щоб відкоригувати довжину штанців. Якщо ви хочете подовжити штани, то ви розрізаєте по цій лінії, розсуваєте на потрібну вам величину і переоформлюєте шаговий зріз і боковий зріз. Але будьте уважні, вам потрібно зберегти ширину коліна, і якщо ви коригуєте довжину, то не забудьте це зробити і на передній, і на задній половинці. Якщо ж ви хочете вкоротити, то вам потрібно від лінії коліна відкласти половину бажаної величини вкорочення вверх і половину вниз, відрізати по цим лініям, і вам потрібно їх сумістити, але, як я вже сказала, важливо зберегти ширину коліна.
При побудові викрійки до висоти сидіння додана певна величина, щоб зробити їх трошки вільнішими. Тому я також вказала лінії коригування висоти сидіння. Якщо так виявиться, це може бути для дівчаток, що висота сидіння завелика, то ви теж можете розрізати по вказаній лінії і а, перенести цю нижню частину вверх. Тобто ви не чіпаєте те, що нижче лінії, ви можете відрізати а, трошки один-два сантиметри, не більше того, що вище зазначеної лінії. І тепер до кишеньок. У вас є суцільно кроєний бочок, він завжди кроїться з основної тканини. І є мішковинка кишені, яку ви теж можете кроїти з основної тканини, але якщо ви шиєте з тринитки петля або тринитка начіс, краще її викроїти з тоншої тканини, ще краще з куліру, щоб прибрати зайву довжину, бо ваша машинка може просто не впоратися з такою товщиною.
І давайте поглянемо на деталь поясу. Ця деталь складається з двох частин, це планка і сам пояс. На планці ви побачите насічки, а це центр планки і потім дві насічки, які вказують на отвор, який ви маєте лишити для вашого шнура. На деталі поясу ви побачите насічки, а зліва і справа, зверху і знизу це насічки суміщення по боковим швам. А також ви побачите центр, тобто суміщення по задньому шву, і ви побачите лінії відстрочування, по яким ви будете відстрочувати куліску для шнура. І додам, що на суцільно кроєних манжетах низу і на поясі вказана рекомендована довжина резинки. Якщо у вас є можливість приміряти на дитину, тобто ви не шиєте на замовлення, звісно, що краще переміряти на дитинці довжину резинки, яка вам потрібна. Приємного пошиття!